Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, ну що ж, у нас Ліга Героїв, другий раунд, другий день. Так, ось такі у нас добутки на сьогодні. Давайте подивимося оборону. Угу. Оборона в це виїхала. Ну, тут дуже важко, дуже важко, тому давайте 6 у нас є ударів. Спробуємо вдарити. Так, там є завдання 5 фіолетових. Шлях великанів, тому давайте візьмемо фіолів і спробуємо. Давайте візьмемо Люсінду, візьмемо Хепрі, Кіті залишимо. Ще когось би нам взяти фіолетовий. Може, Камені або Нікс. Нікс, вона швидко заряджається. Давайте візьмемо її. Так, давайте подумаємо по загонам. Так, ну Люсінді, напевно, 30 віддамо. Хепрі дамо 18. А тут так і залишимо. Ну що ж, спробуємо фіолами. Поїхали. Нам потрібно багато фіолетових камінчиків. Ну, щось фіолетове приїхало. Так, але четвірочки я не бачу. Давайте ось так, можливо, ще фіол заїде. Добре, заїхав. Так, Нікс ми зарядили. Давайте спробуємо ось так тоді сходити. Так, цей не зарядився. Давайте Нікс проб'ємо, і в нас буде в пустоту трієчка. Можливо, навіть Людвиг у нас зарядиться. Так, у нас всі зарядились. Чудово. Так, вмикаємо Людвига. Я хочу цих пробити. Давайте сюди ось так. Нікс. Можна, в принципі, і Нікс вдарити. Давайте вдаримо, бо фіолів немає. Нам потрібно якийсь один фланг забирати 100%. Тепер сюди Хепрі. Щоб все ж таки витримала. Ну, давайте будемо обережно прокидувати. Угу. Так, давайте ось так. Льонька нам в цьому костюмі не дуже страшний. Ну, давайте зробимо ось такий хід. Все, фіоли відключили. Але в нас працює Людвиг. Тому це дуже добре. Поїхали.
І все. Тут дуже швидко вийшло, але бонусу, напевно, за швидкість не буде. Ні. Навіть бонус за швидкість дали. Ну добре, давайте ще один раз сходимо. Ну, поїхали. Бастет вона може зняти таунт, звісно. Угу. Якщо ми його зарядимо. То що фіолетових цього разу нам не дали. І поле таке, і комбо навіть ніякого немає. Да, це полянка. Ну давайте підтягнемо сюди фіол. Ось тут буде комбо, можливо, там фіолетові заїдуть. Так, трішки заїхали. Давайте тоді ось так. Угу. Є Нікс, тому пробиваємо. Єдине, що погано, що Морель той зарядився, і Бастет після нього проб'є дуже потужно. Так. Вона зарядиться в будь-якому випадку. Ну, давайте прокинемо ось так. Не зарядився Хепрі. Сподіваюсь, наші витримають. Тихо-тихо, ми лікуємось. Але в них ухиляння стоять. Ну, все ж таки будемо пробивати. Можливо, так. Паразита ми одного повісили. І сповільнили їх. Це добре. Але фіолів немає більше. Давайте цей фіол нагору підтягнемо. Дуже-дуже невдало. Ну, немає комбо ніякого взагалі. Ну, ось так. Нам червоні потрібно забирати. Так, один хід залишився. Ну, це десь тут пошукати фіол. Знизу, ех, не закрився. Зараз Бастет нас буде ховати. Так, ну ми під прикриттям. Так, там від'їхало. Ось як нам Людвига зарядити?
Ну, давайте ось так обережно прокинемо. І ось так обережно. Можливо, ми її доб'ємо. Так, добили, добре. Робимо ось так. У них ухиляння скільки ще ходів. Два ходи. Ну, чекати не будемо. Пробиваємо. Заберемо червоні камінчики. Угу. Сліпоту ми наложили, це добре. Так. І ця промазала. Ну, навісила на нас травління. Угу. Так, потрібно цю забирати сторону. Єдиний плюс, що давайте почистимо поле, що Люсінда, вона сама лікується. Оце мені подобається. Так, давайте цього заберемо. Тут буде в пустоту трієчка. Угу. Так, тут там відроджується. Але ми зараз... Ну, все добили. Добре. Навіть тут все вийшло. Хоча дуже довго ми збирали фіолетові. Так. Ну що ж, все, там потрібно було два рази фіолетами перемогти, тому достатньо. Агіма, Агіма. Ну тут ми візьмемо фіолетових, залишимо трьох. І нам потрібно взяти Ляхао. Нам потрібно взяти Ляхао, і нам потрібен ще хтось. Так, Кіті нехай буде. Фіолетові проти Агіми. Можемо спробувати взяти Скаді. Там міньйонів багато. Давайте спробуємо, чому б ні. Так. Тут давайте ось так. І навіть загони тут поміняємо. Угу. Так, той пробиває. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Ляхао. Він нас буде берегти проти міньйонів. Тому його залишаємо. Давайте четвірочку фіолів. Бачу, що там жовті розбиваються. Давайте ось так, можливо, фіоли заїдуть. Ні. Тоді трієчку синіх. Поки в нас є Людвиг, нехай ходить він в Людвига. Так, добре. Угу.
Ну, давайте зарядимо Скаді, напевно. І спробуємо зарядити Waterpipe. Хоча там пінгвін буде прибивати. Давайте ось так. І ось так тоді фіоли прокинемо. Можливо, ми доб'ємо гіму. Ні, гіму ми не добили. І теряємо Людвига, да? О, ще й Кіті потеряли. Це дуже погано. Там вже той готується. Тому давайте Скаді проб'ємо. Стаки все ж таки ми якісь повісимо. Сюди зробимо ось так, повісимо сліпоту. Можливо, не попаде. А тут ось так фіоли може вистачить йому. Ні, не вистачило. Так, ну добре, не попав. Прикриття поставив на мамку, це погано. Так, ну давайте спробуємо Ляхау зарядити тоді. Давайте пінгвіна пробивати. Тому що він за міньйонів б'є. О, це вже чудово. Так, четвірочка ось так. Угу. Так, що, почекаємо, поки мамка сходить, вона дасть міньйонів. Давайте зарядимо всіх своїх. Угу, відродила. Добре, тепер наша черга. Пробиваємо. Стаки повісили. Сьомий стак, це вже дуже чудово. Так. Що, можливо, цього добити? Да, давайте його доб'ємо. Тут будемо обережно прокидувати. Угу. Так, Ляхау, Скаді, пробиваємо, пробиваємо. І все, закінчили. Так, ну тут вийшло чудово. Добре, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Бонусу за швидкість немає, але перемога є перемога. Добре. Угу. Так, паразити, Бену. Тут, напевно, потрібно зелених брати. Так. Давайте візьмемо Візьмемо Люську знімати. Ну, Беано такий теж неприємний. Візьмемо Люсю і давайте візьмемо зелених, напевно, на даху пробивати. І кого ще? І ось Квінель, в неї плюс 10 буде. Угу. Так. Сюди 30, сюди 18. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Тут 3 на альфа-зламі. Подивимось, що у нас з цього може вийти. Так, у нас є ось так четвірочка зелених. І ще ось так три. А, ще четвірочка. Це добре. Так, ми його заблокуємо, щоб він не зміг контратаку накласти. Ну і будемо по центру пробивати. Ось так. Ой, чудово. Жовті заїхали. Добре, так, Нікс б'є в Людвига. Сама від'їхала. Давайте заблокуємо цю сторону. Тут ось так. Ну і все, напевно. Спробуємо зарядити Людвига. Дуже багато полетіло. Все ж таки Ліза сходить по всіх. Але в нас є Кіті, вона спробує зняти цих паразитів. Ну, в принципі, тут вже... Так, той може відродитись. Давайте проб'ємо сюди-сюди. У нас є Людвиг, тому нічого він нам не зробить. Так, зелені повинні зарядитись. Угу. Так, пробиваємо, пробиваємо. Відродився? Ні, не відродився. Добре, тут все вийшло дуже чудово. Зелених нам підвезли, тому все дуже добре. Так, поїхали далі. Так, Агіма, Людвиг, Хемдель. Угу. Так. Ну, можна спробувати замість Квінель взяти Хімероса, щоб ми могли Людвига діспелити з ульти. Ну що ж, поїхали, спробуємо.
Майже веселкою граю. Так, а ще помилка. Потрібно було, напевно, взяти сюди Локі. Щось я не подумав про це. Ну, давайте спробуємо тут знайти синій кріс. Але він нам, звісно, не дуже допомагає. Нам потрібні фіоли. Давайте ось так. Фіолетовий. Так, ну Людвиг вже на заряді, тому давайте прокинемо. Так, у нас є жовтий кріс. Так, знімаємо. Угу. Ось таке комбо. Так, Люся не зарядилась, це погано. Так, Азлар поки не пробиває, тому ми зробимо ось так. Зробимо ось так. І тут фіоли. Угу. Азларчик поверне собі. Добре. Хоча ні, він чомусь пробив. Ну, давайте вмикаємо Людвига. І спробуємо зняти з Хемдаля. Угу. Так, давайте спробуємо сюди зняти все. Ось таке комбо нам потрібно. Комбо не вийшло. Так, давайте уберемо всі ці камінчики. Угу. Так. Ну, Хемдаль в костюмі він може відродити, тому давайте, напевно, його будемо блокувати. Сюди ось так. Айріс нам може зняти таунт, тому її теж потрібно тримати під контролем. Так, добиваємо сюди, пробиваємо, чистимо поле. Угу. Так, вмикаємо, добиваємо цю. А Гіма вже нічого нам не зробить. Ось так, ось так, ось так. Але він потужний. Так, Людвига ми ще раз зарядили. Угу. Зараз зарядимо Хімероса і, напевно, доб'ємо його. Ще й на даха зарядилось. Добре. Все. Тут теж закінчили. Дуже все вийшло чудово. Хоча бонуса за швидкість немає. Що ж, у нас залишився один бій, поїхали. Угу. Так, леді.
Ну тут нам Ляхао потрібен. Нам потрібен Ляхао. Так, ну тут є. Ця вже забув який Сішат. Може нам таунт зняти. Ну що ж, Ляхао нам потрібен. Це 100%. Ну і давайте, можливо, ще когось фіолу візьмемо. Тільки Ляхао візьмемо сюди. Він сам себе лікує, це добре. Давайте фіолетових візьмемо Хепрі, спробуємо. Так, Хепрі дамо 30, тут теж 30. Ну, спробуємо 3-2 відіграти. Поїхали. Хоча фіолетові... Ні, ну сьогодні фіолетові нормально камінчики заїжджають. Але не цього разу. Ну, робимо комбо, звісно. Так, у нас зелених немає, у нас є трішки жовтих. І у нас є фіолетові. Так. Нам потрібне комбо. Нам потрібно... Так, жовті. Вже сповільнили. Ну, Кіті. Якщо ми взірвемо, то уїде жовтий до гори і, можливо, знизу жовтий приїде. Так, приїхав. Тут поки ми тримаємось, тому давайте ось так. Аби... Ой, фіолетові це дуже вдачно було. Так, давайте ось так. Так, що в них це за щити стоять? А, це цей поставив. Ну, давайте спробуємо зарядити Люсю. Угу. І, напевно, спробуємо ось так заблокувати і пробити Тінсел. Нам тут більш всього загрожує. Не вистачило. Так, заряджаємо нашого Хепрі. Вона лікує. Тоді пробиваємо сюди. Робимо ось таке комбо, там жовті будуть. І нам не вистачає трішки фіолів. Давайте ось так. Ось так комбо запустимо. Угу. Ух, вдарило боляче. Так, там відпрацювали наші Відпрацювали наші паразити. Так, кого заблокувати? Сешат вдарить боляче, може Людвига забрати. Але ми спробувати заблокувати, у нас Люся під сліпотою. А ми цього проб'ємо Санта-Клауса. Тьо. 1260. Ну, давайте спробуємо його пробити Ляхау. Можливо, вийде. Ех, трішечки не вийшло. Ну, давайте сюди тоді пробиваємо і ось так прокинемо. Чудово, Люська впоралась і все, від'їхала. Ну, добре. Так, ми зарядили Людвига. Тому зараз будемо пробивати Хепрі. Зарядимо зараз фіолетових. Нам потрібно підлікуватись. Робимо ось так, ось так. І чудово, так, поїхали. Так, вона під сповільненням, можемо навіть жовтий кріс зробити. Пробиваємо її, щоб вона паразитів не зняла. Тепер ось так. Ай, це вже зайве. Ну нічого, у нас є Хепрі. Паразити висять. Так, пробиваємо, вона зараз задіспелить, але давайте ось так. Зарядимо Ляхау. Так, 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 і все, закінчили. Ну, сьогодні навіть всі перемоги ми здобули. Це дуже-дуже вдало. Ну, бонусу за швидкість немає. Ранг 14 566 місце. Ну, в принципі, непогано. Подивимося, що буде далі. Оборона, на жаль, з'їхала в С, була перший день А, трималась. Ну, нічого. Так, ну, сьогодні всі перемоги, це дуже мене радує. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Напишіть в коментарях, чи потрібно лігу знімати, чи ні. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.